Житомиряни обурені через проблеми з громадським транспортом. Уже кілька днів поспіль містом складно пересуватись. Тролейбуси простоюють у різних районах. Люди не можуть доїхати додому або на роботу.
Що відбувається з транспортом в Житомирі? Тролейбуси ходять не по розкладу, інколи взагалі їдуть не по маршруту. двадцять сьоме число, стою на Довженка вже майже годину, бо нема ні одного тролейбуса, який їде на Польову. Третій повертає на Шевченка, а далі не їде. один А та п'ятнадцятий теж не їде.
А в годину пік його навіщо вирубати, коли люди з роботи їдуть додому, щоб робити виторг маршрутчикам?
Через відключення електроенергії тролейбуси перестають курсувати. У цей час пасажири годинами стоять на зупинках, чекають на інші маршрутки або пішки дістаються до найближчих районів.
Наразі на цьому тижні то не влаштовує, тому що ремонт, я розумію, ремонт, відключення світла і так.
Ну, зараз йдуть на п'ятнадцятий. п'ятнадцять, я не знаю, чи буде, чи ні.
А взагалі, от протягом останніх днів, можливо, помічали, то довше їздять маршрутки, тролейбуси?
Я в центрі, я далеко не їду, но, но в останнє время там ремонтується щось, то бачу, тролейбуси не доїжджають до вокзалу, а їдуть до природи.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, на вулиці Бердичівській тролейбуси стояли через відключення електроенергії.
Під час відключення на вулиці Велика Бердичівська зупинка у нас максимальна була сорок хвилин. Це потрібен був час переключитись на резервну підстанцію. Після того відключень не було, електротранспорт весь рухається, навіть під час того, коли відключаються райони, комунальне підприємство переходить на резервні підстанції і рухається без змін.
А ось по вулиці Київській рух транспорту ускладнений через ремонтні роботи.
Тролейбуси, які ходять в нашому кільці, це вулиця Вітрука, вулиця Велика Бердичівська та вулиця Київська. На жаль, міжпікові години на годин п'ять-шість зупиняємо для того, щоб заасфальтувати основну ділянку вулиці Київської.
Олександр Шевчук каже, вимкнення світла по місту безпосередньо впливає на роботу електротранспорту. Через хаотичність цього процесу Т Т У не завжди встигає оперативно реагувати на зміни в електросистемі та коригувати графіки руху.
Ми поки що переходимо на резервне живлення, нам достатньо наших резервних підстанцій. Це пов'язано на теперішній час сугубо тільки з тим, що проводиться поточний ремонт на ділянці біля Глобала.
Валентина Петрук, Анна Чепель, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал С К один. Безоплатний фізкультурно-масовий захід під назвою «Забіг Житомирщина» проведуть у нашому місті першого листопада. Таке рішення підтримали сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, на засіданні виконавчого комітету міської ради.
Реєстрація стартує з восьмої ранку, тобто всі, хто хочуть отримати свої стартові номери і зареєструвався завчасно, Можуть прийти з восьмої до дев'ятої тридцяти і отримати свій стартовий набір, стартовий номер, водичку і так далі.
Основний маршрут пролягатиме вздовж Старого бульвару. Першими стартуватимуть діти о десятій нуль нуль на дистанціях сто, триста та п'ятсот метрів. О десятій сімнадцять розпочнуться забіги для старших учасників на один, п'ять та десять кілометрів. Окрім цього, у програмі передбачена скандинавська ходьба на дистанцію п'ять кілометрів.
Всі стартують разом від кінотеатру «Жовтень». Хто біжить п'ять кілометрів, відповідно, долає два коли. Ті, хто біжить, обрав для себе десятикілометрову дистанцію, долають чотири кола по два з половиною кілометри.
Ірина Ковальчук наголошує, кожен учасник повинен попередньо зареєструватися. Для цього необхідно завантажити мобільний додаток «Активні парки», пройти реєстрацію, знайти захід за датою та натиснути «Приєднатись до заходу».
На сьогодні в Житомирі зареєстровано близько двохсот учасників. Найбільш така популярна дистанція – це п'ять кілометрів. Потім йде один кілометр, ну і дитячі дистанції. Тобто загалом я пропоную ось за цей тиждень піднажати, щоб Житомир показав, що він активний, що він спортивний.
Після завершення забігу всі учасники отримують пам'ятні медалі та зможуть зробити фото на згадку. Валентина Петрук, Ілона Усатія, телеканал С К один.
З двадцять сьомого жовтня у Житомирській громаді розпочався осінній місячник благоустрою. Це є щорічний захід, мета якого – зробити місто чистим перед зимовим періодом.
У наших голів О С Б Б, у керуючих компаній, у організацій, які, скажімо, хочуть, щоб місто було чистим, є можливість безкоштовно завести на полігон, на наш сміттєзбірний, ті відходи, які зібрані будуть під час цього загальноміського прибирання.
До прибирання долучаться працівники комунальних підприємств, закладів освіти, релігійних громад та інші небайдужі мешканці.
Всі наші комунальні підприємства будуть дуже активно залучені до прибирання скверів, кладовищ, до тих ділянок, які вони щоденно прибирають, але, скажімо, на протязі цього місяця, враховуючи і погодні умови, і те, що ну, опали листя дуже велике, вони будуть більш інтенсивно займатися прибиранням тих територій.
Під час прибирання планується прочистити водостоки, ліквідувати стихійні сміттєзвалища, пофарбувати елементи благоустрою та інше. На видалення та захоронення відходів на полігоні Т П В Житомирська міська рада виділила п'ятдесят тисяч гривень.
Полігон приймає всі відходи в рамках місячника благоустрою, тобто все буде прийнято на полігон. Тим більше зараз ми бачимо, як ну, з наших дерев осипається листя, і це дуже важливе і актуальне питання.
У міській раді заохочують жителів долучитися до прибирання міста. Осінній місячник благоустрою триватиме до двадцять восьмого листопада. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Володіння майном в Україні – це не лише право, але й обов'язок сплачувати відповідні податки. Законодавство України передбачає сплату різних видів майнових податків, які формують значну частину надходжень до місцевих бюджетів. Ці кошти допомагають розвивати інфраструктуру населених пунктів та реалізовувати соціальні програми.
Значить, хто є платниками податку? Перш за все, це є громадяни, у власності яких перебуває житлова нерухомість, наприклад, квартири, яких площа перевищує шістдесят квадратних метрів. Об'єкти нерухомості, якщо це будинок, то перевищує сто двадцять квадратних метрів. І якщо квартира і будинок перебуває у власності громадянина, то сто вісімдесят квадратних метрів не оподатковується. Перевищення все йде під оподаткування.
Податок на нерухоме майно нараховується за рік, який вже закінчився. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році громадяни сплачують за дві тисячі двадцять четвертий.
Якщо об'єкт нерухомості використовується у своїй діяльності для отримання доходу, тобто здається в оренду, значить такі об'єкти нерухомості не пільгуються. Тобто вся цей об'єкт нерухомості, повністю там двадцять, тридцять, сорок квадратних метрів квартира, вона підлягає оподаткуванню. Об'єкти нежитлової нерухомості від, е, оподатковуються на загальних підставах, будь-які, це комерційні якісь приміщення, вони всі оподатковуються на загальних підставах.
Згідно із податковим законодавством, будівлі промисловості та склади не потребують оподаткування, якщо їх власниками є фізичні особи-підприємці.
Вид діяльності такого підприємця підпадає під виробництво, яке він здійснює, і співпадає цільове призначення даної будівлі.
Окрім того, не є об'єктами оподаткування будівлі сільськогосподарського призначення, якщо їх власниками є фізичні особи-підприємці. До прикладу, це може бути корівник, конюшня тощо.
При оподаткуванні цих об'єктів нерухомості це наявність реєстрації фізичної особи підприємцем і використання його безпосередньо в своїй господарській діяльності. Тобто, якщо воно належить просто громадянину, він його не використовує в діяльності і нічого не робить, просто воно знаходиться в нього у власності, він буде платити податок.
За словами Миколи Молотковця, за дві тисячі двадцять п'ятий рік заборгованість жителів Житомирщини за несплату майнового податку становить сто шістдесят один мільйон гривень.
Податковий борг в нас теж значно виріс, і виріс от якраз із-за цього питання, от, що стосується того, що громадяни не всі знають, що їм нараховано податок.
Тому, будь ласка, якщо у вас є, хай вони звернуться до податкового органу на звірку про щодо стану розрахунків з бюджетом, це якщо вони не користуються електронним кабінетом. Це ж сама інформація також вона дублюється в електронному кабінеті платника.
Усю інформацію щодо нарахування майнового податку можна дізнатися у фахівців податкової служби за адресою Майдан Перемоги, два. Валентина Петрук, Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал С К один.